Просто зараз ми покажемо міліціонерів, прокурорів та суддів, які не просто не хочуть працювати, а цинічно і відкрито відпускають бандитів на свободу.
То есть ребята действительно не всегда справляются со своими обязанностями, но никто никого не будет увольнять.
Ви тільки уявіть, в управлінні міліції зізналися, люди з вулиці і без міліцейської освіти працюють краще, ніж їхні дипломовані фахівці.
Я вам советую закончить Академию М В Д и прийти работать следователем.
Подивіться на ці обличчя та запам'ятайте, хто є хто в наших органах.
Чего? Опять Ликоград?
І почалися довгі роздуми.
Так, ладно.
То що, ми можемо починати?
Да, сейчас минуту.
А може, одразу годину?
Эти люди в течение нескольких месяцев грабили Ликоград.
В день вскрывалось семь квартир.
Они приехали из э, Грузии. Вот, наконец-то они попались.
Ці ексклюзивні кадри зробили люди, котрі затримали на гарячому зловмисників. Тих підозрюють у близько сотні крадіжок на кілька мільйонів гривень.
У тебя двадцать одна кража, говорю. Ты уже, говорю, вот тебя поймали, мне нужно то, что ты у меня украл. Говорит, ну, нет, Лейла, говорит, у меня семьдесят краж, мне за это ничего не будет. Тебе, кстати, тоже ничего никто не отдаст.
Чому у затриманих відчуття повної безкарності? Чому вони чхати хотіли на правоохоронців? І чому так вийшло, що...
На следующий день мы узнали, что их отпустили.
Так, так, ви все правильно почули. Зловмисників взяли і відпустили на волю.
Скажите мне, что у нас сейчас в стране происходит? Вот извините, если, да, у Авакова есть совесть, вот пусть приезжает к нам сюда на район и всем людям расскажет, как работают его сотрудники.
Що ж це за песець такий відбувається? Чому міліція звільняє тих, кого має ловити?
Відомості не розголошуються. Інформації цієї мені не дали. Я вам не скажу, тому що не знаю.
Щойно ви почули стандартні відмовки помічника начальника, але лише районного управління міліції. А зараз почуєте, що думає про крадіїв Лікограду начальник відділу міліції вже цілого міста.
Чего? Опять Ликоград?
І почалися довгі роздуми.
Так, ладно.
М, То що ми можемо починати?
Да, сейчас минуту.
А може, одразу годину? Що ж це, кришування злочинців чи злочинна некомпетентність? Чому міліції так складно пояснити вчинки своїх же колег?
Половина вопросов просто на них нет ответа.
Андрій Пасічник, начальник слідчого відділу Голосіївського райуправління міліції. Саме він відповідальний за те, що одного із затриманих вже наступного дня відпустили на свободу.
Предъявить ему что-либо было невозможно. И он пошел как свидетель.
Ну, ребята, учите матчасть Уголовного кодекса. На машине есть паль- отпечатки пальцев Цверавы, то, что они созванивались, то, что на видео видно, да, ну, доказательств масса.
Своєю сумлінною в лапках роботою, здається, міліція вже давно довела градус абсурду до межі. Аж ні, уважно послухайте наступну історію. Крадії вночі намагалися проникнути у квартиру, але несподівано повертається господар.
Приходит, э, значит, сосед, подходит к двери, видит вот такое вот чудо, вызывает милицию. Те ребята понимают, что здесь ничего не получилось, потихонечку спускаются с восьмого на второй.
І поки міліція з'ясовує ситуацію на восьмому поверсі, крадії у тому ж під'їзді, але кількома поверхами нижче, обкрадають іншу квартиру.
Милиция на восьмом ночью работала, а те сидели <laughs> на втором в квартире, жрали конфеты. Вы что, понимаете? Это абсурд какой-то уже.
І ви правильно здогадалися, судячи з усього, це були ті самі злодії, яких відпустили на волю. Оксана Мірошниченко, суддя районного суду. Саме вона своїм рішенням дозволила вже другому затриманому також вийти на свободу.
Под залог пятьдесят тысяч гривен. Да? Гривен. Это наш район обокрали на три миллиона гривен.
І тут увага!
В этой ухвале четко указано, что обязать Цвераву Георгия Рамазовича сдать паспорт на хранение в государственный орган, то есть в райотдел.
Це робиться для того, аби без документів підозрюваний не зміг нікуди втекти. Втім, так має працювати закон у теорії. Насправді ж, все з точністю та навпаки. Коли слідчого попросили показати, що паспорт дійсно є в матеріалах справи, він зробити цього не зміг.
Я говорю, слушай, а где, говорю, <laughs> Цверавы паспорт. Говорит, ты где-то, говорит, валяется. Я говорю, ну, давай поищем. Говорит, да, долго искать.
Воно й не дивно, адже потерпілі запевняють, адвокат підозрюваного не приховує, що паспорта Георгія Цвірави у міліції ніколи і не було.
Адвокат Цвиравы звонит э, потерпевшей и говорит, э, что паспорт у меня.
Говорит, пока я не занесу этот паспорт, оно не пойдет в суд. То есть он сам себя выдал, что паспорт никогда в Голосеевском РОВД не было, он всегда был у него.
Люстратор у Голосіївському райвідділі міліції. Ми хочемо переконатися, що паспорт підозрюваного все ж таки тут, у матеріалах справи, так, як і має бути за законом.
Мне, мне надо проверить информацию.
Ні.
Да.
Ні.
Что нет? Мне нужно удостовериться, что в милиции находится паспорт Георгия Цверавы.
Смотрите, я вам не скажу.
А кто скажет?
Вопрос, ну, наверное, следователь.
Следователь. Мы сможем пройти к следователю.
Я, я
Зрештою, у міліції так і не змогли довести, що паспорт у них. І ще один цікавий факт. Аби таки прикрити справу грузинів, Лейлу, як найактивнішу потерпілу, намагалися спочатку підкупити.
Предлагали мне деньги взамен, что я откажусь от своих свидетельских показаний.
Коли ж підкупити не вдалося, проти жінки спробували сфабрикувати кримінальну справу.
Хотели меня взять на вымогательстве, да, что я вымогаю деньги.
Прокуратура ж в цій ситуації зайняла доволі дивну позицію.
Вы будете интервью давать?
Да, вот пусть они побудут. Мы сейчас.
А как же вы интервью дадите, если мы в коридоре будем?
Да.
Ну как, очень просто. Вы побудьте в коридоре, мы сейчас обсудим.
Втім, свою обіцянку прокурор того самого сумнозвісного Голосіївського району так і не виконав.
Вы будете интервью давать?
Да.
Ані в той день, ані навіть після офіційного запиту в установлений законом термін відповіді Олег Федорчук так і не дав. Втім, Лейла запевняє, неофіційно прокурор багато у чому зізнався.
Олег Федорчук э, признал, что Голосеевское РОВД лично по нашим делам ничего не делает.
Люстратор звертається до Сергія Юлдашева, прокурора міста Києва. Нас цікавить питання, чи може займати посаду прокурора людина, чиє слово не коштує ані копійки.
Вы будете интервью давать?
Да.
Наразі у справі Лейли було змінено слідчого.
Керівник органу досудового розслідування уповноважений відсторонювати слідчого від проведення досудового розслідування з власної ініціативи.
І чому він відсторонив?
Власна ініціатива.
Чи вплине це позитивно на хід слідства, покаже час. Втім, відкритими залишаються питання, чи справедливо займають свої посади. Андрій Пасічник, начальник слідчого відділу Голосіївського райуправління міліції, який надав підозрюваному статус свідка і відпустив його на свободу. Оксана Мірошниченко, суддя районного суду, яка своїм рішенням відпустила на волю другого затриманого. Олег Федорчук, прокурор, людина, яку важко назвати людиною слова. І той, кого, напевно, влаштовує те свавілля, яке відбувається в його районі.
Я взяла их, ребята, вот я вам их привела. Нет, их выпустили. Не стыдно?